Цими днями в Украї... в Україні, кажу, в Швейцарії, звичайно ж, триває черговий щорічний Давоський економічний форум. Фактично сьогодні останній великий день цього форуму. Там дуже представницька українська делегація. Є і Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради. Вона з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Україна фактично номер один тема зараз на Давоському форумі, ще зважаючи на таку представницьку делегацію. Як це відчувається в роботі форуму? Ви це вже відчули?
А давайте ми розберемося спочатку для того, щоб як Україна представлена. Україна абсолютно диктує порядок денний цьогорічного форуму Давоського. На ньому відсутня Російська Федерація, вона не отримала вчергове вже ту акредитацію, яку вона хотіла би мати тут. Потужний дуже український будинок, тобто український хаус, який тут є, Ukrainian House, де море іноземців, море українських представників. На форумі присутні понад двадцять дві особи перших, перші особи різних країн та багато прем'єр-міністрів, міністрів закордонних справ. Зрозуміло, що порядок денний України є надважливий, оскільки він пов'язаний з безпековими питаннями. І Давоська така крига, яка тут є, вона достатньо крихка, і ми дуже сподіваємося, що якраз питання, які стосуються безпеки, нового миру і безпеки, втримаються. Та? І багато дискусій, які ведеться на різних площадках, і, звичайно, що потужна українська делегація, яка представлена на різних рівнях, і урядових, і в парламентському рівні, а також дуже багато тут є і бізнесу, бізнес-структур, які є, бо дуже багато ми говоримо і про ті процеси, які є зараз в Україні, а вони пов'язані перш за все із відновленням, з реконструкцією України. Багато є ен джі о, тобто громадських організацій, які говорять тут і виступають, говорять правду про ті процеси, які зараз відбуваються в Україні. І знаєте, коли ми говоримо про порядок денний, та, який Україна зараз відіграє саме зараз тут в Давосі, то це п'ять питань дуже важливих, які зараз є. Перш за все, це, звичайно, питання озброєння. Е, всі абсолютно міністри закордонних справ, принаймні тих, кого я чула, це міністри закордонних справ Бельгії, Італії, Литви, Латвії, прем'єр-міністр Хорватії, вони всі говорять лише про те, що всі готові далі допомагати Україні і хочуть всі сконцентрувати свою увагу і всі свої зусилля для того, щоб якомога швидше Україна отримала наступальну зброю, особливо зараз, знаєте, такий період танків, як ми кажемо. І, зокрема, сьогодні Борис Джонсон, який ще раз підтвердив свої намагання і свої вимоги до всього співтовариства, яке присутнє тут, про те, що ми просимо всіх сконцентрувати свою увагу, тому що Бог на стороні України, але також і дії повинні бути всі злагоджені і спільні. Друге, звичайно, питання, яке піднімається на Давоському форумі, це питання створення міжнародного трибуналу. І довкола цього якраз в українському будинку вчора були дуже гарні дискусії. Вчора президент Латвії, зокрема, говорив про те, що він абсолютно готові віддати Ригу для створення такого міжнародного трибуналу. Ми говорили про механізми створення, тобто, що це, звичайно, унікальна ситуація, тому що ви знаєте, що міжнародний трибунал потрібний саме для того, щоб покарати і притягнути до відповідальності перших осіб держави Російської Федерації саме за агресію щодо України. Третє питання дуже важливе теж, це, звичайно, репарації від Російської Федерації. І сьогодні і на українському будинку, а також і на сніданку, який був проводився а сьогодні, це питання дуже добре звучало, зокрема Христя Фрілянд піднімала його неодноразово, про те, що Україна повинна отримати репарації. Швейцарія, зокрема, заморозила сім з половиною мільярдів євро таких російських активів. І ці заморожені активи, треба говорити про те, як ми повинні передавати, вони повинні передаватися Україні. Ну і, звичайно, ще одне питання дуже і дуже важливе – це вступ України до Європейського Союзу і НАТО. Принаймні, ці беззастережні теж слова, які звучать зараз від політичних діячів, від політичних лідерів, говорять про те, що Україна давно заслужила бути в Європейському Союзі. Є дуже багато на урядовому рівні якраз, ну, питань, які повинні прискорити процес якраз переговорів до Європейського Союзу. Це важливо теж, зокрема, аспект. Ну і, звичайно, що, знаєте, так, всі розуміють, що Україна давно готова до вступу до НАТО, тільки зараз говорять питання, коли. Ми ставимо ці питання також дуже і дуже голосно, коли цей час настане. Ми готові до цього давно.
Ми готові, звичайно. До речі, про НАТО, там і Генрі Кісінджер, виступаючи перед учасниками форуму позавчора, згадував, що взагалі викликало невеликий шок, тому що Кісінджер як консерватор завжди виступав проти України в НАТО, а тут змінив позицію. Але, пані Олена, ви згадали ранковий сніданок, оцей традиційний український сніданок в Давосі. І Христю Фрілянд, я дивився трансляцію цього сніданку, Христя була прекрасна, вона, виступаючи, згадала, каже, я як представниця Канади мушу вжити бодай одну метафору хокейну у своєму виступі, і вона вжила цю хокейну метафору, процитувавши знаменитого хокеїста канадського, але українського походження Вейна Грецькі, який казав, що для того, аби бути хорошим хокеїстом, то ти мусиш опинятися не в тому місці, де шайба, а в тому місці, де шайба буде через мить. Тобто працювати на випередження. Пані Олено, а у вас є відчуття, що от оці всі спілкування в Давосі на теми, про які ви зараз розказали, що вони йдуть на випередження ситуації, а не ловлять і доганяють момент, який Україна вже пройшла у своєму розумінні? Тобто, наскільки наші партнери йдуть на випередження і будуть там, де шайба опиниться через мить?
Ну, я можу сказати просто свої власні відчуття, та особливо воно було відчутно на от, українському сніданку зараз е, сьогодні. Е, знаєте, тут така атмосфера, коли ми бачимо такий високий рівень дуже представництва, і коли е, чуємо одним голосом, коли починають говорити про те, що Україна, перш за все, це європейська країна, Україна, яка відстоює демократичні цінності і демократію в всьому світі. А, і третє, це, звичайно, готовність допомагати нам в відновленні і відбудові. Це дуже важливо, тому що, знаєте, кажуть, що, ну, зрозуміло, що ми постійно під ракетними обстрілами, що нам важко і нам дуже співчувають. Але дуже багато хочеться почути про цю солідарність, і ми сьогодні про неї чули. Тобто це загальне таке враження, коли ми кажемо, що на рівні, коли виступає президент, це така відпов... абсолютна гордість і така сміливість, яка відчутна, знаєте, з боку всіх українців. Сьогодні, до речі, дуже добре сказав Борис Гудзяк, і взагалі така була навіть неформальна, я би сказала, змагальність а, в риториці між двома Борисами, Борисом Джонсоном і Борисом Гудзяком. А, Борис Джонсон сказав, що е, на стороні України Бог, а Борис Гудзяк сказав так, але ми розуміємо, що Україна зараз відіграє унікальну таку можливість показати всім людяність довкола України, цінності життя, які надважливі в Україні, і об'єднання всіх довкола, ну, знаєте, такої справедливості і відчуття оцього миру, який необхідно зараз кожному докласти всіх можливостей, щоб примусити Росію або вийти з наших територій, або примусити її до миру, або надавай, надаючи нам наступальну зброю. Тобто в нас варіантів не так багато, яких є, яких ми очікуємо від наших партнерів. Е, знаєте, ще таке дуже добре відчуття, яке є, це відчуття того, що ніхто не говорить про Україну без України. І це дуже важливо. І це видно навіть по відношенню до того, як, мені здається, змінилося за останні роки до нас ставлення перших осіб держав.
А ви от на початку нашої розмови згадали, що Росії нема, це вже другий Давос якийсь без Росії відбувається. А це якось помітно? Хтось звертає на це увагу, що Росії нема? Чи найбільший економічний форум без Росії вже сприймається як норма?
Знаєте, насправді сприймається як норма. Тобто, звичайно, що всі дуже багато апелюють до Російської Федерації, апелюють до Путіна, всі хочуть розібратися над тим, які ж плани є, і хочуть раціонально підійти до якогось, знаєте, такого розуміння, що зараз робить Російська Федерація. І всі розуміють, що це абсолютно ірраціональне і абсолютно, знаєте, війна, я би сказала, навіть таких, ну, колосальних витрат, які зараз несе Україна. Тому е, Я думаю, що, відверто кажучи, вже всі давним-давно зрозуміли, що з Російською Федерацією зараз ніхто за стіл переговорів теж сідати не хоче, поки не виконається план тих ініціатив, які пропонує Україна. З Російською Федерацією, коли говоримо про бізнес-процеси, то принаймні всі наші партнери і союзники говорять про те, що справедливості треба дотримуватися якраз в питаннях репарацій і замороження активів, посилення санкційної політики. Це, як мені здається, такий маст, який вже є, ну, давно в головах наших партнерів.
Ну і хоча економічний форум він світовий, але відбувається все-таки в Швейцарії. Швейцарія далеко не остання країна у світі. І я знаю, що у вас була робоча зустріч з вашим швейцарським колегою, парламентарем. Які результати взагалі, чим можете поділитися?
Знаєте, Швейцарія теж така унікальна країна, тому що в них дуже завжди було таке, ну, питання нейтралітету, яке існувало завжди, як для такої зовнішньої і внутрішньої політики Швейцарії. Ми, звичайно, Швейцарії дякуємо за допомогу, за гуманітарну ту допомогу, яку вона несе для України. І зрозуміло, що швейцарці є на стороні України. Але в нас якраз були дискусії до того, як ми можемо змінити цю політику нейтральності на політику підтримки України. Це дуже важливо зараз є. Тому що, знаєте, навіть нейтральні країни, які були Швеція і Фінляндія, зараз вступають до НАТО. Я говорю про це теж саме і швейцарцям. Кажу, що пора робити свої висновки з цієї політики зараз, яка зараз існує. Тому для нас важливо, а, щоб Швейцарія визнала Росію на рівні парламенту, на рівні політичних вимог, всіх також країною-терористом, і теж а, визнала політично початок якраз формування міжнародного трибуналу для подальшого виконання. Це дуже важливо є для, знаєте, такого чіткого вже меседжу про те, що єдність довкола цих питань є однією з, ну, чільних зараз для країн Європейського Союзу. Тому що на Швейцарію, звичайно, дуже багато будуть звертати увагу. Це, звичайно, коли ми говоримо про заморожені також активи Російської Федерації і олігархів Російської Федерації. І як буде далі юридично над цим працювати Швейцарія, дуже і дуже важливо, тому що за неї, як на мене, будуть дивитися теж багато європейських країн, зокрема Бельгія, Люксембург. А Бельгія зараз заморозила біля двохсот мільярдів російської, російських грошей, та а Люксембург біля п'ятдесяти мільярдів. Уявляєте, які це колосальні гроші, які необхідні просто для нашої відбудови, реконструкції і, і для наших українців, які повинні отримати компенсації за це зло, яке проводить Російська Федерація.
Ну, дійде і до цього. Дякую, пані Олено, що знайшли час для нас включитися. Вам результативного вечора. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами на зв'язку з Давосу, де сьогодні завершується найактивніша частина Міжнародного економічного форуму, а ми будемо на цьому продовжувати нашу роботу далі.